Вітаю вас на нашому каналі. Мене звуть Андрій Волощенко. Ви дивитесь канал Автоцентр точка ю а, а сьогодні в нас на огляді легендарний Jeep Wrangler третього покоління. Американські машини – це десь особливе таке явище. В них є певні бренди, які міняють покоління, але через роки проносять свій дух. Ми можемо згадати Chevrolet Corvette, ми можемо згадати Ford Mustang, ми згадаємо мотоцикли Harley Davidson і, відповідно, Jeep Wrangler. Власне, ці машини з роками змінюють форму, але вони завжди зберігають свою харизму. У нас на огляді машина третього покоління, вона має назву J K. Вона випускалась з дві тисячі сьомого до дві тисячі вісімнадцятого року, це доволі довго. І за цей весь час вона не сильно змінилась. Чим, власне, це покоління є унікальним? Тому що саме в поколінні J K з'явився вперше п'ятидверний Wrangler. Ця машина стала набагато популярніше за рахунок того, що вона охопила новий сегмент. Ця машина вже не просто для фанатів офроуду, це повноцінний сімейний автомобіль. В кожного пасажира є свої двері, є великий багажник, і при цьому практичність машини ніяк не постраждала, а навпаки виросла. Саме в поколінні J K були закладені основні елементи, які досі являються візитівкою цієї моделі. Тобто це круглі фари, це характерна решітка радіатора джипа, в нього так само рамна конструкція, залежна підвіска передня, залежна підвіска задня, в нього відкидне лобове скло, з'ємні двері і дах, який теж можна зняти. Wrangler – це справжній конструктор, в нього дуже багато різних елементів, опцій, версій. Зокрема, в нього є три варіанти, який дах може бути в вашій машині. Можливо, тут буде встановлений повністю м'який дах, це soft-top, це брезент. Другий варіант – це hard-top, повністю жорстка верхня частина. А є також самий топовий варіант, такий як в нас, він називається Freedom Top, в нього знімаються передні дві частини. Виходить така собі тарга. Але, в принципі, можна зняти цілком весь дах, і у вас автомобіль буде складатись просто з рамної конструкції і з дугами безпеки, такі собі баги. Машина насправді доволі легка в експлуатації і в трансформаціях. Це займає не дуже багато часу, але треба трошечки терпіння, тому що треба ви-, викрутити ось такі здоровенні фіксатори. І після цього дах просто знімається. І у вас ось такий шикарний відкритий автомобіль. Але, думаю, наступних півроку це нас не дуже порадує. Встановлюється все так само швидко, легко. Головне слідкувати за тим, щоб ці ущільнювачі були цілі і бажано їх обробляти силіконовим маслом.
Для машин такого типу, які утилітарні і дуже практичні, притаманне те, що в них є певні болячки по кузову. Насправді ви можете побачити, що такі виразні елементи, як накладні петлі на дверях, як міцна рама, як великі такі кузовні елементи, воно виглядає дуже монументально і масивно, але в той же час саме ці елементи є найслабшими місцями. Характерна болячка Wrangler – це те, що всі ці кріплення, вони дуже часто кородують. Тобто ви можете придивитись і побачити, що ці болти часто бувають іржаві, з них облущується краска. Так само ви можете побачити, що на Wranglerах дуже багато ущільнювачів, тому що на дверях є ущільнювачі, на даху, які знімаються, теж є ущільнювачі. Всі ці ущільнювачі з часом втрачають герметичність, через все це просочується вода і виникають теж точки корозії. І так само у Wrangler дуже специфічна конструкція багажнику, в нього задні двері, вони відкриваються не повністю, а спочатку тільки нижня частина. На цій нижній частині висить величезна запаска. Ця запаска важка і з часом виникає, по-перше, люфт цієї задньої двері. У нас, то, слава Богу, у машині все нормально з цим. Так? І ці двері дуже часто іржавіють теж. Тому, коли ви вибираєте собі Wrangler, майте на увазі, що з цією машиною по-любому треба буде щось робити по кузову. Шукати ці точки корозії, їх лікувати і гарно перефарбовувати. Якщо продовжувати тему корозійної стійкості, то треба розуміти, що Wrangler – це машина рамна. Вона призначена для того, щоб їздити по офроуду, і через те на її рамі часто скопичується бруд. Тому раджу після офроуду гарненько заїхати помити і посушити раму, тому що рама гниє доволі сильно. Навіть на нашій машині, яка, в принципі, дуже добре доглянута, видно, що рама вже така іржава, але, на щастя, поки слідів гнилі на ній немає. Wrangler хоч і має кілька десятків варіантів комплектацій різних прибамбасів для тюнінгу, але що стосується технічної частини, то тут різноманіття не дуже велике. Насправді для моделі пропонувалось кілька двигунів. Найбазовішим є два і вісім літровий турбодизель, такий як в нашого автомобіля. Також в нього на ранніх роках випуска J K встановлювався бензиновий три і вісім двигун. Він вважався доволі слабеньким, він мав потужність близько двохсот кінських сил, що насправді стільки ж, як у того турбодизеля. Але він був досить такий повільний і жер багато палива. Топовим мотором для цієї машини вважається двигун три і шість бензин Pentastar, який з'явився у дві тисячі дванадцятому році. Це чудовий мотор, він дуже виносливий, він витривалий, він дуже простий в експлуатації, на нього багато запчастин.
Зараз багато машин, які привозяться із Сполучених Штатів, той же Jeep Grand Cherokee, Dodge Journey, вони так само мають такий двигун в три і шість Pentastar. Що стосується саме нашої машини, ви бачите, тут стоїть двигун сі ар ді, це два і вісім літровий двигун. Він вироблявся італійською компанією ві ем ай Motor. Його добре знають теж люди, які їздять на Крайслерах. Він встановлювався на багато моделей, в тому числі на легкові, на Chrysler Voyager. Тобто, ну, він нерідко зустрічається, скажімо так, у нас на ринку. В цього двигуна які є особливості? Він не дуже спритний, він не, не любить довгого стояння в наших пробках в трафіку, тому що цей двигун сам по собі, він схильний до перегріву, і через це треба дуже уважно слідкувати за рівнем охолоджуючої рідини, і треба час від часу чистити радіатори. Тому що якщо цей двигун перегрівається, то треба витрачати чимало грошей на його ремонт. Ще одна особливість цього двигуна, що він дуже тяговитий, ну як і власне всі дизелі, в нього чотириста ньютон, і він гарно підходить для того, щоб їздити на ньому по офроуду. Але для офроуду все-таки я б радив брати машину саме з механічною коробкою передач. Наша машина з автоматом. Якщо говорити про автомати, то на Wrangler взагалі пропонувалось три типи коробки передач. Найбільш розповсюджений – це звичайний автомат. В чотирьохступенчатий автомат ставили на версію три і вісім, а на більш просунуті, такі як турбодизельні і три і шість бензин, ставили вже п'ятиступеневий автомат. Зустрічаються машини на механіки, але їх, чесно, на ринку не дуже багато. І якщо ви хочете їхати саме оффроуд на цій машині, для чого вона, в принципі, сконструйована, то механіка – це must have. Всі знають, що в справжнього позашляховика дві коробки передач. Тобто це основна коробка передач і роздавальна коробка, яка має додаткову понижуючу передачу. У Wrangler два типи таких коробок передач, і зараз ми розберемось, чим вони відрізняються. Комплектації Sport та Sahara мають систему повного приводу Common Track, що включає двоступеневу роздавальну коробку з передавальним числом зниженої передачі два сімдесят два. Більш екстремальна і складна комплектація Rubicon оснащується системою повного приводу Rock Track. В неї теж двоступенева роздавальна коробка передач, але передавальне число поніжайки в ній складає чотири десять, тобто це в два рази більше тяги за тих ж самих умов. Ця версія вважається найбільш надійною і невбиваємою. Конструктивно Wrangler – це класичний позашляховик, і, звичайно, як у класичного позашляховика, в нього встановлені нерозрізні передній і задній міст. Якщо говорити про варіанти, то тут є дві версії. Перша версія називається Dana тридцять. Це більш прості мости, які не розраховані на те, щоб встановлювали величезні колеса. От наша машина на колесах тридцять один з половиною дюйм, нагадаю, що це зовнішній радіус колеса, це вже максимум того, що можна ставити на версію Сахара. Якщо ви хочете машину на реально величезних позашляхових катках, то вам треба брати версію Dana сорок чотири, яка встановлюється на більш екстремальні модифікації.
Зважаючи на те, що Wrangler – це такий трушний позашляховик, в нього стоять і передні і задні колеса на повністю залежній підвісці, але вона така просунута, скажімо так. Наприклад, в цій підвісці у версії Unlimited, тобто довгобазної, є додатковий стабілізатор поперекової стабільності, який відключається, це збільшує ходи підвіски. А в місті така підвіска відчувається як занадто така, ну, затиснута чи що. Ти коли їдеш, немає відчуття якогось прямого зв'язку з автомобілем, і це трохи напрягає. Але коли виїжджаєш ось на таку дорогу, то відчуваєш, що машина потрапляє в своє природне середовище. Великі ходи підвіски, величезна енергоємність, не дуже високий зворотній зв'язок на органах кермування, тут навіть в плюс, тому що ти від ударів на ямах не отримуєш по руках нічого кермом. Тобто це машина реально з заводу дуже класно почувається на офроуді. По тому, наскільки багато проблем з цією підвіскою, можна сказати, що цих проблем там раз-два і все. Насправді слідкувати треба в першу чергу за тим, щоб в нормальному стані були кульові опори і втулки стабілізаторів, тому що ці два елемента в першу чергу страждають при їзді як в місті, так і на офроуді. Що стосується офроуда, дуже важливо після офроуду гарно чистити і мити всю підвіску для того, щоб на ній не накопичувався бруд, і це все не впливало на довговічність підвіски. Стосовно амортизаторів, то радять кожні шістдесят-вісімдесят тисяч кілометрів перевіряти їх стан, тому що вони виходять з ладу не тільки при їзді на офроуді, але навіть і в місті. Багато людей купують Wrangler на таких здоровенних колесах просто через те, що це дуже красиво і стильно. Але насправді в таких колес є абсолютно практичне призначення, тому що велике колесо має велику площу, за рахунок цього знижується тиск на поверхню і машина має кращу прохідність. І якщо ви подивитесь на наші колеса, ці колеса мають іще й бокові зацепи, що вам допомагає при їзді по болоту і ґрунту. Якщо повертатись до ширини колеса, то майте на увазі, що на офроуді потрібно знати такий лайфхак, що якщо ви виїжджаєте на пісок або якесь інше таке м'яке покриття, то вам необхідно тиск в шинах зменшувати. Для чого це робиться? Якщо ви скидаєте тиск нижче, ніж стандартний для цієї шини, то колесо трошки просідає і площа контакту збільшується. За рахунок цього ще більше виростає пляма контакту і зменшується тиск на поверхню, і ви легше проїжджаєте по таких поверхнях, як пісок.
Власне, для цього вам необхідно мати правильні девайси, і зараз ми вам про це розкажемо. Must-have для будь-якого автомобіліста – це мати в себе в автомобілі компресор, тому що на сьогодні багато машин взагалі не має запасного колеса, а має лише реанімаційний комплект, так званий. Власне, для звичайного легкового автомобіля досить невеликого компактного компресора його переваги в чому? Що це маленький девайс, він не займає багато місця у вас в багажнику. Ну, от наша модель, до речі, вона ще ці-, чим цікава, в неї є органайзер. Тобто, коли ти його навіть без коробки зберігаєш, в нього нічого ніде не тіліпається, тобто в нього повністю закручений як дріт живлення, так і, власне, збоку схований тут сам компресорний шланг. Це зручно. Але майте на увазі, що для такого автомобіля, як Wrangler, вам потрібно мати більш просунутий девайс, і це потрібно з двох причин. Перша причина те, що для великого автомобіля вам необхідно мати маш-, е, такий девайс, який справляється з більшим об'ємом колеса. Тому йому потрібно мати не один поршень, як тут, а вже два поршня. Так? Відповідно, сам девайс працює набагато ефективніше і швидше може накачати колесо великого розміру. Другий нюанс, який теж важливий для такого роду девайсів на позашляховиках, це саме те, що ми казали, що колесо потрібно приспустити для їзди по офроуду. Але для цього треба його приспустити контрольовано і знати точний рівень, до якого ти це спускаєш. Для цього потрібні дві речі. По-перше, вам потрібно, щоб був манометр вбудований. А по-друге, щоб контрольовано спускати тиск, вам необхідний клапан. От тут у нас в цього компресора якраз додатковий клапан, коли ви натискаєте і стравлюєте тиск. Потім, відповідно, ви встановлюєте зверху необхідний вам тиск для того, щоб відновити його в колесах, вмикаєте, і гарний компресор повинен сам докачати до цього рівня і вимкнути, щоб ви не стояли і не чекали, коли він там закінчить свою роботу. Позашляховик – це такий тип транспорту, коли треба бути готовим до всього, чого завгодно. І чим більше в тебе з собою різних приблуд і девайсів, тим більше шансів, що ти повернешся додому з тих пригод, куди ти вирішив поїхати. В мене на практиці було таке, що я джипи, ну, не Wrangler, я Grand Cherokee втопив просто в річці, його потім витягнули, сушили. І такі штуки відбуваються з багатьма машинами, які, в принципі, можуть їздити в офроуді. Тому вам треба бути готовим до того, що якщо ваш автомобіль десь проїхав по воді чи, можливо, попав в якесь глибоке болото, його потім добре відмивали, що можуть бути якісь нюанси по електриці. Ну і я б вам радив з собою мати якісь девайси, які ці проблеми допоможуть вам побороти як ситуативно відразу, так і системно. Для початку, для позашляховика треба, щоб в тебе був обов'язково бустер. Це маленький девайс, який вирішує проблему тут і зараз. Тобто береш девайс, під'єднуєш до нього проводи Під'єднуєш плюс на плюс, відповідно, мінус на мінус, натискаєш кнопочку, щоб він приготувався, і все, ти можеш запустити машину, навіть якщо в тебе сів акумулятор, а ти там весь день відкопував машину, і вона в тебе стояла з увімкненими фарами. Тобто ти додому все-таки доїдеш. Якщо ти так машину порятував, то системно все-таки треба раз на місяць перевіряти, наскільки твій акумулятор живий. Тому що якщо в тебе є якісь втрати в мережі позашляховика, машина може постояти кілька днів і в неї акумулятор сяде в нуль. Відповідно, для того, щоб з машини було все добре, і ти міг в своєму гаражі або на парковці дозарядитись і рушити з місця, то, відповідно, є вже такі штуки, які називаються пускозарядний пристрій. В нашому випадку це ось така штука, досить проста і досить зручна в експлуатації. Вам необхідно взяти цей девайс, повісити його просто десь на гачок, ви вмикаєте плюс на плюс, мінус на мінус, відповідно. В нього є кілька режимів, ви можете заряджати як автомобіль, так ви можете заряджати навіть мотоцикл. В нього є одна кнопочка, через яку ви перемикаєте різні режими і адаптуєте його до дванадцяти або до шести вольтових акумуляторів. А також є додатковий режим, який дода-, дозволяє вам заряджати акумулятор прямо на машині, навіть в холодну погоду. Він тоді зменшує ток і більш, е, так лагідно заряджає ваш акумулятор. Відповідно, для цього потрібно дуже мінімальні навички, тобто взяли, під'єднали, увімкнули його в розеточку, залишили. Індикація вам покаже, коли за-, акумулятор зарядився повністю, і ви будете їздити без проблем, не знати ніякого горя. На позашляховику я вам дуже радив би такий девайс мати в себе в багажнику або в гаражі. Салон Wrangler такий самий по філософії, як його зовнішність. Немає нічого зайвого, нічого нефункціонального. І компоновка салону доволі теж специфічна. Наприклад, ви можете побачити, що тут є склопідйомники, які знаходяться на центральній консолі. Да? Чому так зроблено? Тому що двері знімаються, вони легко демонтуються, і це якби частина філософії. Хоча ця філософія вже трохи має конфлікт. Наприклад, на дверях є зеркала заднього виду, але вони не мають електроприводу. Кажуть, що через те, що двері знімаються, але при цьому в дверях є центральний замок, який так само має живлення, і моторчики склопідйомників так само знаходяться в дверях. Не знаю, що їм заважало провести ще пару зайвих дротів для того, щоб зробити електроприводи дзеркал. Ну, то таке, Бог з ним. Якщо подивитись на органи керування, то теж все дуже просте, лаконічне, функціональне, немає нічого зайвого. Тобто рычаг автомата, коробки передач, це керування режимом повного приводу, Е, Задній повний, повний з блокуванням е, понижаючої передачі. Е, Ну і власне все. Тут, якщо говорити про машину, то якихось опцій дуже-дуже небагато. Можете звернути увагу на елегантність таких рішень, як встановлення високочастотних динаміків. Да? Ви бачите, що вирішили люди поставити, що тут мають бути динаміки, ну, нічого їм не залишилося, як взяти зверху просто їх поставити і інтегрувати прямо вже в готову панель. Якщо говорити про елементи якогось дорожнього комфорту, то, наприклад, от для штурмана не дуже зручно те, що в нього взагалі немає ніяких елементів підсвітити собі щось, подивитися, тому що немає ніякого освітлення для передніх пасажирів, того, що називається, як правило, штурманською лампою. Власне, для цього треба вже самому щось зробити. В нашому випадку ми, як завжди, запаслися зручними рішеннями від нашого партнера. Так, наприклад, це можна взяти таку світлодіодну лампу, яка має жорстку конструкцію і фіксується в потрібному положенні і живиться від ю ес бі. Тобто ви його вмикаєте і можете для штурмана зробити зручну підсвітку, щоб щось подивитись, почитати або знайти навіть в бардачку. Це, ну, така штука проста, але насправді дуже зручна. Як уже не раз казали в цьому огляді, машина максимально утилітарна, тобто все, що в ній є, воно виконує якісь певні функції. Наприклад, несучим елементом конструкції в Wrangler є рама, яка внизу, на якій, власне, стоїть двигун, коробка передач, підвіска, і зверху на ньому стоїть салон. І оцей салон, щоб він був безпечний, в нього є додаткова така от рама, яка фактично як каркас безпеки в ралійного автомобіля. Ви можете покласти переднє скло, зняти дах, познімати двері, і у вас буде такі як багі. Але ця частина все одно буде захищати вас від небезпеки. Коли з'явилась версія Unlimited, тобто машина з подовженою колісною базою і з п'ятьма дверима, то змінились зразу дві речі. По-перше, стало набагато більше практичності, з'явились додаткові двері для задніх пасажирів, з'явилось більше простору для цих задніх пасажирів, але при цьому істотно виросла колісна база. Всі, хто цікавиться офроудом, знають, що є кут рампи, тобто кут, який може переїхати машина, і між передніми і задніми колесами утворюється такий певний кут. От база, чим довше, тим менше цей кут рампи і тим гірше прохідність. Відповідно, люди, які люблять офроуд, вони зазвичай беруть довгобазну версію і піднімають її на проставки, ставлять величезні колеса, за рахунок цього компенсують зростання колісної бази і погіршення геометричної прохідності.
Чи можна назвати Wrangler практичною машиною на кожен день, то певно ні. Тому що машина доволі жорстка, в неї є свої особливості їзди по асфальту, і я б на такій машині кожен день, напевно, не їздив би. Але якщо ви любите активний спосіб життя, то для вихідних ця машина шикарна. Вона дуже пристосована для того, щоб кудись виїжджати на погану дорогу, на природу, в ліс. І до того ж рамна конструкція дозволяє вам встановлювати фаркоп і тягати за собою причіп, а мотори з нормальним крутним моментом, це стосується як два і вісім турбодизеля, так і три і шість бензина, вони дозволяють за собою тягати доволі великий причіп, і це вам дозволить взяти з собою кудись там поїхати або мотоцикл для ендуро, або водний мотоцикл, або, можливо, навіть причеп з яхтою. Коли їздиш на Wrangler по місту, то ти не відчуваєш справжньої душі цієї машини. Так, він гарненький, його всі цінують за те, який він стильний, але насправді розкривається характер машини тільки отак, коли ти виїжджаєш в поля, коли ти їздиш по офроуду. Да, зараз доволі сухо, і ми не можемо повністю відчути того, на що здатен наш Wrangler, але можна судити по його потенціалу просто за такими речами, як те, що всі перешкоди, які тут є, глибока колія, діагональне вивішення, ми, в принципі, легесенько проїхали просто на задньому приводі. Ми вмикали повний привод і, ну, різниці практично ніякої немає. Що б вам хотілося б порадити? Якщо ви задумаєтесь про те, щоб купити такий автомобіль, то вам треба бути готовим до того, що це не про економічність, в жодному разі не про комфорт і про зручність на кожен день. Це машина для душі, це проект. Якщо ви купуєте такий автомобіль, то я б радив звернути увагу в першу чергу на версію три і шість бензин і на більш просунуту комплектацію Rubicon. Там і мости міцніші, і роздатка потужніша, і тюнінг туди робиться легше, і машина буде така більш органічна. Якщо ви цінуєте саме дизель, то майте на увазі, що два і вісім він все-таки потребує до себе уваги, і він не дуже динамічний, ну і, по правді сказати, не так, щоб сильно і е, мало їсть. Тож у нас там в місті, виходить, навіть при зваженому такому спокійному ритмі руху десь порядка тринадцяти літрів на сто кілометрів. Але найголовніше, що цей автомобіль потрібно любити і хотіти. Ви купуєте не просто транспортний засіб, це такий здоровенний шматок задоволення. Якщо ви цього задоволення реально хочете, я б вам радив уважно його вибирати і бути готовим витрачати на цю машину гроші, тому що кожен елемент, який звичайного водія ставить в тупик і здається, що це якийсь недолік, то, як то кажуть, розумієте, що це не баг, це фіча. На цьому будемо закінчувати наш огляд Jeep Wrangler. Дякую, що дивилися. Обов'язково підписуйтесь на наш канал. Напишіть ваше відношення до такого типу автомобілів, чи ви вважаєте це пережитком минулого, чи це безсмертний елемент стилю. І якщо у вас є особистий досвід по експлуатації Wrangler, обов'язково теж пишіть в коментах. До нової зустрічі! Побачимося на Автоцентр точка ю а.